Всім привітики! Я рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Тут ми говоримо про саморозвиток, про самопізнання, про чакри, про метод чакроаналіз. Тому якщо тобі цікава ця тема, залишайся. Сьогодні ми розберемо цікаву актуальну тему – міфи в чакрах, міфи в показниках чакр. Тобто ми розберемо, що значить низькі показники, що значить високі, як, чим вони відрізняються, як їх не путати. Бо саме новачки в чакроаналізі, вони трошки путаються, да? Що значить низька там аджна, що значить висока анахата. Тобто, і ми це все якраз розберемо. Чакроаналіз сприймаю як нумерологію. Тобто чакроаналіз – це як матриця долі, як астрологія, як нумерологічний вид, да, таке самопізнання, яке показує нам наші вроджені здібності. Саме розберемо особливі такі показники, на які всі звертають увагу, да, але чуть-чуть не розуміють, що воно значить. Отже, перше, це коли вважають, що низька аджна – це показник тупості, дурності, що людина тупа, потрібно працювати з аджною. Аджна – це чакра мислення, інтелекту, логіки. От, і якщо у людини до сорока відсотків показник, там тридцять п'ять, там двадцять з чим-то, да, там сорок, це означає, що у людини пряме практичне мислення. Що це маю на увазі? Людина мислить так, як воно є. Тобто вона не мислить якимись там образами, візуалізацією, якимись такими абстрактними речами. То вона мислить прямо, конкретно, і це прикладне мислення. Хороші люди можуть розвиватися в якихось науках, в якихось там, там, де цифри є, там, де є якісь завдання по прикладу. Тобі дали якусь задачу, тобі дали приклад, і по цьому прикладу ти можеш вирішити цю задачу. Там не потрібно щось своє придумувати, да, там не потрібно довго щось там придумувати, аналізувати, там потрібно повторити, так скажемо. Саме з низьким показником люди більше практичні тут і зараз, в моменті. Тобто у них є задача зараз, вони на ній сфокусовані, вони над нею працюють. І це не дає їм, знаєте, надмірне відлітання, коли вони там, там в думках, там в, в, в якихось фантазіях, тобто у них таке мислення: я тут і зараз, я в цьому моменті, я працюю. Що не скажеш про високу аджну? Звичайно, висока аджна — це не означає, що ви там якийсь там унікум, да, що ви там геній якийсь розумний, також є свої особливості. Висока аджна показує, що у людини інше мислення, більш абстрактне, більш таке філософське, більш таке нематеріальне, а якесь таке безформене. Тобто, коли людині сказати «зроби цю задачу», вона спочатку подумає, вона спочатку повізуалізує. Не підійде вже задачі, де людині потрібно просто повторити. У неї таке глибоке, можна сказати, мислення, таке різностороннє, де вона хоче щось придумати сама, де вона хоче щось додати, де вона хоче з якоїсь іншої сторони подивитися. Важко можна об'яснити, да, простими речами, як вона мислить. От. І тут є теж нюанс, проблема, що ці люди можуть надмірно відлітати, бо вони більше Сфокусовані не на теперішньому моменті, а на майбутньому. Тобто вони тут і зараз, їх немає, так скажемо. Да, вони більше в фантазіях, в майбутньому, в своїх якихось ілюзіях і так далі. І це якраз і є мінус високої аджни, що ці люди надмірно відлітають, що їм важко сфокусуватися на моменті тут і зараз, їм важко зрозуміти задачі, які їм зараз потрібно. Висока аджна показує, що людина може багато страхів, багато якихось ілюзій, фантазій, де вона не тут, а десь там. Дуже багато думають. Тобто, якщо у людини низька аджна, вона не буде довго думати, а надо, а не надо, а що мені зробити, а що буде, а які наслідки. Вона більше зробить і все, і забуде. З високої аджни будуть сидіти три часа і думати, так, а що ж мені зробити, так, а які наслідки, а які, а якщо я так зроблю, що буде, а якщо я так зроблю, що буде. В плюсі це їм, звичайно, дає прогностичне бачення, коли вони бачать наслідки своїх подій на майбутнє, да? Вони можуть чудово прогнозувати, вони можуть чудово бачити причинно-наслідкові зв'язки. Але в мінусі, коли людина надмірно прям оце задумується, це вже виливається в те, що вона ніколи не приступить до цієї задачі. Тобто вона завжди буде залишатися на рівні голови, в своїх думках, в своїх страхах, а на ділі, на практиці не буде нічого. З низькою аджною, навпаки, потрібно більше обдумати, да, бо є такий теж мінус, що вони можуть не думати, а спершу зробити, а потім подумати. Да? І тут теж можуть бути свої певні нюанси, що вони могли не обдумати і зробити не те, що потрібно, не так, як потрібно. Да? І тут навпаки, побільше думайте, кого низька аджна, чуть-чуть зупин-, зупиніться, не спішіть, обдумайте, звісьте, да? Логічно все структуруйте в голові, да? По поличкам все структуруйте, а потім вже приступайте до дій. Так ви, ви не будете робити помилок, да? І будете більш мати якісніші результати. З низькою аджною також дуже є хороші спеціалісти, дуже хороші езотерики. Просто у них є така особливість, що їм класно працювати саме у вузькій ніші. Тобто їм не потрібно і там щось вивчати, і там багато знати, і там їм потрібно от вивчити одну якусь свою сферу, нішу, і там розвиватися, да? І там досконало все вивчати, досконало рости, тобто у них буде там класно. Високої аджни людям потрібно різностороннє бачення, і там щось вивчити, і там почитати, і тот метод вивчити, і там, і там. Тобто у них чим більше буде різних інструментів, різних сфер, тим більше в них буде, знаєте, своя якась структура в голові складатись. Ох, так, що я хотіла сказати. Ви спитаєте, а якщо в мене середній показник, тобто і не низький, і не високий, куди мені відноситись? Тобто є такий показник в чакроаналізі, як середній, да? Це від сорока до шістдесяти, там, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, там, да? І куди ж вас відносити? Тобто тут вже важливо дивитися на вішудху. Тобто вішудха і аджна створюють інтелектуальний контур. І також дивіться на назву свого контуру, бо якраз саме від вішудхи буде залежати, як саме у вас мислення, да, який у вас контур, у вас більш практично заземлене мислення, да, чи у вас більш таке абстрактне, таке безформене мислення. Переходимо до слідущої чакри, да, де також є певні міфи, певні нюанси, це анахата.
Звичайно, анахата, серцева чакра, дуже багато також міфів про неї йдуть, що якщо в тебе низька анахата, то ти сухар, ти жорсткий, ти холодний, ти прям такий безчувственний. Анахата відповідає нас за емоційну сферу, за почуття, за душевні якості, такі як емпатія, вміння відчувати, вміння любити, вміння віддавати. У вас низька анахата, у вас просто свої особливості є, що ви можете любити, ви можете віддавати, ви можете піклуватися, але про інших, а не про себе. Анахата також показує нам ставлення до себе, да? Як ми любимо себе, як ми сприймаємо себе. Але з низької анахати потрібно навчитись спершу любити себе, особливо якщо у вас є по ній задачі, там карма по четверочки, родова по четверочки. Це означає, що у вас може бути складнощі в тому, щоб прийняти себе, долюбити себе, дати цю любов собі, піклування собі. Ви можете давати людям, ви можете піклуватися, да, віддавати, але щоб закрити цю диру всередині, низька анахата дає надмірну чутливість до емоційних нагрузок. Якщо ви у стосунках з людиною, якої висока анахата, там у вас конфлікти дуже часто, якісь істерики, там, да, ви там сваритесь і так далі, вам буде дуже важко. У вас іменно об'єм, так скажем, емоційної нагрузки маленький. І якщо кожен день вас емоціями грузить, дуже ви виснажитесь сильно, дуже. Тому потрібно більше так відпочивати від емоцій, да? Вам потрібно розгружати свій емоційний фон. Але, звичайно, є такі нюанси, да, коли, допустимо, і маніпура низька, і анахата низька, реально може бути такою беземоційною, більш такою стриманою, да? Вона не лізе там вішатись на шию кожному встречному, вона не на першому побаченні не скаже «я тебе люблю, я там готова сім'ю створювати» і так далі. Да? Тобто у неї немає таких порив емоційних. Вони такі невлюбчиві, да? Тобто вони не влюбляються прям з першого погляду, у них немає такого, що прям влюбилися, розлюбили, потім влюбилися, потім розлюбили. Тобто у них цього немає, вони більш таки стабільні в цьому плані. От, але не знаю, що вони не вміють любити. Вони вміють любити просто по-своєму. У кого висока анахата, також є свої нюанси. Якщо в плюсі, це, звичайно, люди емоційні дуже, да? Їм дуже важливо і обніматися, і цілуватися, і говорити «я тебе люблю», і розказувати про свої почуття на весь світ кричати. Вони можуть швидко влюблятися, швидко розлюбляти. Тобто у них такі, можна сказати, емоційні качелі в житті. І це нормально, в принципі, бо їм і потрібна емоційна нагрузка. Потрібно, чим більше емоційних нагрузок в житті, тим краще вони будуть себе почувати. Да? Не то, що про низьку анахату. Їм потрібні постійно якісь емоційні всплески, якісь скандали, да? Ось вся італійська сім'я. Вони так будуть себе почувати живими, да? Наповненими, що емоції, да, вирують, страсті, це все. Тобто їм це потрібно. В мінусі, звичайно, це коли людина може давити своїми емоціями, коли може надмірно залюблювати. Тобто вона може, допустим, ви тільки познайомились, вона все, вішається на шию, я тебе люблю, ми там Вже про майбутнє думає, вже про сім'ю, про дітей думає. То у них емоційна влюбчивість дуже швидко приходить. Також мінусів вони можуть задавлювати свою любов, задушувати, прям коли надмірно. Знаєте, такі мамочки, які надмірно люблять своїх дітей і прям так їх залюблять, що прям пилинки з них здувають, прям, і, і їсти приготовлять, і там носочки постирають, і прям от оце надмірна гіперопіка, да? От якої тобі аж тошно стає. Вони дають любов, піклування там, де навіть не потрібно. Можливо, якщо у них сфера реалізації, якщо у них робота зв'язана з емоційною сферою, з піклуванням, з віддаванням, тоді у них буде гармонійно все. Да? Тобто на роботі вони будуть віддавати цю свою любов, вдома вони будуть більш такими спокійними, да, адекватними. От, якщо в них немає оцього сплеску, да, куди виплескувати цю енергію, вдома вони будуть задушувати вас своєю любов'ю, гіперопікою, гіпероцею своєю турботою. Тож давайте ще одну чакру розберемо, навколо якої також багато міфів, багато якихось переконань віється, це вішудха. Вішудха – це горлова чакра, яка відповідає за комунікацію, за самовираження, за проявлення. Тут теж думають, якщо в тебе низька вішудха, то все, в тебе блок на проявленості, на спілкуванні, ти такий мовчазний. Да. Також є тут важливий нюанс, що ми дивимося разом з аджною, як я вже сказала, да, тобто ми дивимося повністю. От вішудха – це так, як ми доносимо свої ідеї, свої думки, свої почуття, тобто це проявлення. Низька вішудха – це не показує, що у вас немає здібностей в голосі, в співі. Є, є певні такі особливі показники, які показують, що у вас є музичні дані. Якщо у вас немає п'ятьорочок в задачах, у вас низька вішудха, у вас немає іменно тяги до соціуму, тяги до того, щоб там на сцену виходити, тяги там, щоб бути публічними, щоб навколо вас якийсь там хейт, да, лився, щоб навколо вас там якісь обговорення йшли. Немає такої тяги прямо розкривати все нараспашку. Да. У них немає такої тяги вивертати все назовні, щоб всі все знали, щоб всі все бачили. Висока вішудха, тобто тут є, звичайно, тяга до публіки, до соціуму, до комунікації, щоб про все на світі говорити, да, про все, розп... все обсудити, все розказати. Їм потрібна ця слава, публічність, щоб їх бачили, у них є бажання цієї уваги, да, надмірне може бути навіть, бажання цієї слави, щоб от дивіться на мене, зверніть увагу на мене, я отакий такий. То. І це в них теж є, і дуже класно, якщо є по одній задачі, дуже класно якраз і реалізовувати цю тягу, бо в них є ця творча жилка, да, до сцени, до публіки. Висока вішудха, у них більш така, знаєте, впевнена, сильна мова. Тобто вони можуть щось сказати, і всі повірять в це, да? Вони можуть запевняти, да? Маніпулювати словами, заговорювати. Тому дуже класно, якщо вони будуть реалізовуватися іменно в сферах, де буде потрібна їхня мова.
Низька вішудха не дає такої сили, будь навпаки спокійна, більш така тиха мова, навіть може бути непомітна іншим, да? Можуть навіть не звертати увагу. Особливо є такі випадки, коли, допустим, велика компанія і хтось з низькою вішудхою про щось говорить, то їх можуть не чути, можуть щось там чимось займатися, хтось витати в своїх там думках, да? Тобто не звертати фокус уваги. Висока вішудха, всі будуть мовчати, всі будуть їх слухати уважно, да? І вірити в те, що вони кажуть. Сильна сторона, ну, знаєте, низької вішудхи в тому, що вони можуть бути прямолінійні. Тобто це може бути і хорошо, і погано. Тобто хорошо в плані того, що вони краще скажуть так, як є, да, без якогось обману, без якогось такого прикрашання. Вони скажуть прямо так, як є. І це може бути боляче, звичайно, да, але це про чесність. З високою вішудхою вони можуть там щось там десь допридумати, щось там десь як, якось прикрасити, да, десь преувеличити. Тому використовуйте свої сильні сторони вішудхи іменно в благо. Да, знаєте, які у вас є плюсові прояви, які мінусові, і використовуйте в благо. Важливий нюанс – це поєднувати, поєднувати всю картину цілком, бо тут важливе поєднання чакр. Да, як я говорила, коли ми дивимося аж, ми дивимося і вішудху, ми дивимося і задачі. Да. Тобто дуже важливо іменно вчитись бачити повну картинку, щоб набагато глибше, да, розкрити особистість, набагато більше зрозуміти про неї, да, і дати якомога якісніші рекомендації. Тому, якщо вам цікавий цей метод, більш глибше його розібрати, використовувати його в своєму житті, в своїй роботі та допомагати іншим, заповнюйте анкетку в шапці профіль, я з вами зв'яжусь, проведу вам консультацію, ми подивимося по вашим чакроаналізу, в чому ваша сила, в чому ваше призначення і як вам може допомогти моє навчання. Дякую вам за увагу, дякую, що переглянули це відео, надіюсь, було корисно. Якщо у вас є якісь питання, бажання, пропозиції, пишіть мені в коментарях. І зустрінемося вже на наступному відео.